Рівненщина на один день стала освітнім центром України. Сюди з робочим візитом завітала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Вона провела у Рівному всеукраїнську нараду, на яку з'їхались очільники управлінь з усіх областей України. Перед тим міністр похвалила Рівненщину за високу народжуваність. Щоправда, через те тут виникла проблема з букварями для першокласників.
Рівненщина – це та область, де треба будувати, не закривати, а будувати школи, будувати дошкільні навчальні заклади. І хоча багато будівництв зараз розморозилося з коштів Державного фонду регіонального розвитку, але я бачу, що насправді необхідно Рівненщині поборотися ще за більшу кількість таких коштів, тому що саме тут потрібно розвивати інфраструктуру. Є ціла низка викликів, які пов'язані саме з тим, що кількість дітей зростає, тому що це означає, що треба збільшити кількість підручників у бібліотеках.
Турбує пані Гриневич і розподіл коштів Мінфінансів України. Каже, розподіл субвенцій здебільшого є незрозумілим для неї. Крім того, міністерство вже запланувало кошти, які будуть у розпорядженні органів місцевого самоврядування, які підуть на закупівлю шкільних автобусів та ремонт природничих кабінетів.
200 мільйонів гривень як співфінансування на закупівлю шкільних автобусів, 300 мільйонів гривень як співфінансування на закупівлю природничих кабінетів та комп'ютерних класів і 300 мільйонів гривень виключно для ОТГ, для системи освіти ОТГ, тому що об'єднані територіальні громади, вони теж першопрохідці, їх треба підтримати, їм потрібно допомогти. Таким чином ми маємо розвиткових з бюджету лише для використання на місцевому рівні 800 мільярдів гривень.
Міністр повідомила, що співфінансування закупівлі автобусів буде не 50 на 50, а 70 на 30. І закуплятимуть швидше за все у фірми «Мрія», незважаючи на те, що ця фірма продає російські буси.
З автобусами «Мрія», за нашою інформацією, яку ми маємо з офіційних джерел, є ситуація така, що вони не є закуплені повністю з Росії, але вони складені, зібрані в Україні, але з частини російських запчастин. Ці російські запчастини не входять в перелік заборонених товарів. Проблема полягає в тому, що, на жаль, наші українські виробники, які мають повністю українські автобуси, завищили, поставили значно вищу ціну.
Прозвучало на нараді запитання й про виплату стипендій. Тут Гриневич наголосила, що її розмір має дорівнювати прожитковому мінімуму.
Нам потрібно підняти стипендії, тому що на тлі зростання мінімальної заробітної плати, комунальних послуг і цін стипендія мусить бути більшою. Ми пропонуємо, щоб соціальна стипендія була 1000 гривень, а академічна стипендія варіювала від мінімальної 1100 гривень до 1600 гривень. Підвищена стипендія. І 1400 гривень стипендія для тих студентів кращих, які навчаються на Природничо-математичних і технічних спеціальностях, які є складними для вивчення, а також педагогічних спеціальностях, щоб професію вчителя мотивувати заходити кращих студентів.
Натомість зауважила, що наступного року освітянам потрібно більше приділяти уваги особливим дітям, адже вони не повинні бути обділені навчанням. Міністр також зазначила, що важливу роль у забезпеченні якісної освіти саме для цих дітей відіграє підготовка педагогічних кадрів, тому відтепер для вчителів є спеціальні курси, незважаючи на те, чи буде у цьому навчальному закладі інклюзивна освіта чи ні. При цьому повідомила, що необхідно проводити просвітницьку роботу серед батьків та дітей у навчальних закладах для того, щоб виховувати толерантне суспільство.
Цих дітей в жодному разі не можна ізолювати від нормального соціального середовища, бо тоді в них ця затримка поглиблюється. А ми фактично далі маємо практику Радянського Союзу, коли будь-яких людей з відхиленнями просто ізолювали, наче їх не існує. Тобто давайте повертатися до цивілізації.
Під час спілкування з освітянами Лілія Гриневич наголосила, що у 2017 році розмір заробітної плати вчителям повинен зрости на 50% замість запланованих раніше 30%, адже головне завдання міністерства – це справедливе фінансування освіти і науки. Завтра міністр завітає до вищих навчальних закладів Рівненщини, де поспілкується з викладачами та студентами. Ярослава Зятик, Дмитро Спіченко у ритмі подій.